Доброго часу. Дивимося з вами Велику Білозерку. Що очікує Велику Білозерку? Так, чи буде визволення? Визволення буде. Визволення буде. І знаєте, вони як у вас там як відходитимуть. Їм даватимуть в спину люлей, а вони будуть потихеньку відходити. Далі, чи будуть, ну, багато буде людей, які постраждають. Багатенько буде, але знаєте, як будуть руйнування, але не суттєві. Ну, тобто не дуже так багато буде руйнувань. Не дуже багато. Визволення це вже ось-ось-ось, це вже весна, початок літа. Я думаю, що навіть може ближче. І якось менше руйнувань, так що, в принципі, дякую вам. Але російці будемо там їх накривати, дай Боже. Так що, якось так. Дякую вам і тримайтеся. Визволення вже скоро. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і дивитися всі мої відео. Дякую.